Можливо, ви ніколи не чули цього терміну, але точно чули цю музику. Вона була саундтреком до вашого дитинства в іграх 90-х, вона була голосом андеграундної комп'ютерної культури, вона була таємною мовою тих, хто витискав максимум з мінімуму. Багато улюблених саундтреків до ігор тієї епохи були створені саме за допомогою трекерів або програм, що працювали за аналогічними принципами. Трекер – це програмне забезпечення для створення музики, яке використовує вертикальний інтерфейс, схожий на табличний редактор. Ретро-консолі та й старі ПК мали дуже обмежені обчислювальні потужності, пам'яті, звукові чіпи з невеликою кількістю каналів. Трекери ж дозволяли створювати складну музику, використовуючи ці обмеження максимально ефективно. Замість відтворення великих аудіофайлів, які були неможливі на картриджах, музика програмувалася. Трекерний файл містив не сам звук, а інструкції для звукового чіпа та невеликі семпли або синтезовані форми хвилі. Трекерні файли були надзвичайно малими за розміром, що було критично важливо для збереження простору на дискетах та картриджах. Всі мали свій унікальний звуковий чіп, що визначав фірмове звучання та можливості трекерів, які для них створювались. MOS Technology SID – Sound Interface Device для Commodore 64, три канали з генераторами хвилі, один для шуму та унікальними апаратними фільтрами. SID відомий своїм жирним та аналоговим звучанням, один з перших, для кого з'явилися трекер-подібні програми по типу Sound Monitor Кріса Хюльспека ще до повноцінного семплового трекінгу. Багато класичних чиптюн треків походять саме звідси. Rico 2A03 для NES та Famicom, 5 каналів, 2 прямокутні хвилі, одна трикутна хвиля, один канал шуму та один канал для однобітних семплів DPCM. Хоча офіційних трекерів для NES не було, ентузіасти створили такі програми, як FamiTracker та Nerd Tracker 2 для ПК, які дозволяли писати музику, що відтворювалася на реальному обладнанні NES. Звуковий чіп Yamaha YM2612 та SN76489, він же PSG, для Sega. Yamaha пропонував 6 каналів FM-синтезу та один канал для 8-бітних семплів. PSG мав 3 канали прямокутних хвиль і один канал шуму. Золотий вік та й розповсюдження трекерної музики, певно, що як якогось окремого напрямку, почалося з виходом у світ Commodore Amiga з його чіпом Paula, що мав 4 незалежних 8-бітних канала, здатних відтворювати семпли. Це був революційний крок, що дозволив живіші та складніші звуки. А Amiga – це батьківщина трекерної музики у її сучасному розумінні. Саме тут з'явилися Ultimate Sound Tracker, Noise Tracker, Pro Tracker, Octamed. Більшість модфайлів, які ви знайдете, створені саме для Amiga. Саундтреки багатьох хітових ігор по типу Shadow of the Beast, Agony були написані на трекерах Amiga.
Значний внесок зробив Карстен Обарський, який розробив програму, власне, Ultimate Sound Tracker. До цього музиканти писали музику для Amiga у машинних кодах, що було дуже складним. Трекерна музика миттєво заполонила Amiga, вона стала основою для саундтреків до тисяч відеоігр, але справжньою колискою для неї стала демо-сцена. З часом всі почали переходити на ПК. Перехід був непростий, старі ПК зі звуковими картами Adlib чи Sound Blaster не могли відтворювати семпли так віртуозно, як Amiga. Проте з появою таких карт, як Gravis Ultrasound з власною пам'яттю для семплів, ПК стали справжньою платформою для трекерів. Це породило нову хвилю програм та форматів. Scream Tracker 3 представив формат S3M, додавши підтримку 16-бітних семплів та більше каналів. Потім з'явився Fast Tracker 2 з форматом XM, що став справжнім проривом. XM-файли могли мати інструменти, що складалися з багатьох семплів, енвелопи гучності та панорамування та складнішу автоматизацію. Це дозволило створювати значно багатші та виразніші композиції, які активно використовувалися в іграх. Вершиною розвитку DOS-трекерів став Impulse Tracker з форматом IT. Він додав резонансні фільтри, ще більше ефектів та повний контроль над звучанням. Музика в цих форматах стала де-факто стандартом для багатьох інді-ігор та інших продуктів на ПК. Згадайте лише атмосферний саундтрек оригінальної Unreal, він по суті є розширеною версією трекерного формату XM. Також цікавим фактом є те, що ранні версії рушія Unreal Engine, розробленої Epic Games, мали тісний зв'язок із трекерною музикою. Творці Fast Tracker 2, група Triton, пізніше брала участь у розробці Unreal Engine. І раз ми вже згадали за демо-сцену, у період до відомого нам інтернету BBS та Fidonet були основними платформами для обміну новими трекерами, семплами та й самими музичними модулями. З появою інтернету спільнота перемістилася на такі сайти, як The Mod Archive та Modland, які зберігають тисячі трекерних модулів та й загалом зберігають величезну частину цифрової музичної спадщини. Ну а там, де є демо-сцена, є піратська сцена.
Це був не цілеспрямований альянс, а побічний ефект унікальних технічних характеристик. Коли хакери ламали комерційні ігри для безкоштовного розповсюдження, вони часто додавали до них так звані cracktro – невеликі анімаційні заставки, що рекламували хакерську групу. Трекерна музика була ідеальною для цього. Вона займала мінімум місця, звучала вражаюче і була легко створюваною без необхідності дорогих ліцензій. Мільйони геймерів вперше знайомилися з трекерною музикою саме завдяки цим інтро, навіть не підозрюючи, що слухають. Крім того, відкритість формату модулів дозволяла будь-кому легко копіювати та поширювати трекерні файли, не було жодних DRM-захистів. Це сприяло навчанню та експериментам, але також унеможливлювало контроль за поширенням. Ну, як ми вже знаємо, трекер схожий на табличний редактор. Кожен стовпчик – це окремий канал, кожен рядок – це часовий крок. Композитор вводить у ці клітинки ноти, номер семпла або інструменту, гучність і найважливіше – ефект команду. Ці 16-кові команди були магією трекерів. Вони дозволяли в реальному часі керувати кожним аспектом звуку, робити плавні переходи між нотами, створювати вібрацію, швидко перебирати ноти в акорді, навіть змінювати панорамування звуку чи запускати семпл задом наперед. Рядок за рядком, крок за кроком ви будуєте музику. Це схоже чимось навіть на написання коду. Mod, XM, IT, S3M – кожен формат відображав розвиток технологій і можливостей трекерів, від простих семплів Amiga до складних інструментів і ефектів сучасності. Композитори як Карстен Обарський, Джестер, Некрос, Lizard King, Smaz – вони формували звук епохи. Я ж не геній трекерної музики та й просто музики, але я спробував зробити ось парочку треків. Не будемо довго катувати ваші вуха, а тому ось приклад від більш пряморукої людини.
Українська демосцена завжди була дуже активною і, відповідно, в ній було багато талановитих трекерних музикантів. Хоча знайти повні списки чисто трекерних авторів може бути складно, оскільки багато хто з них працював під псевдонімами в рамках демосцен груп, і не завжди їх роботи виходили за межі цієї спільноти. Ті ж X-Troll, Mayhem, Insane, Unique та інші музиканти в цих групах створювали саундтреки до демо та інтро ігор. Важливо розуміти, що трекерна сцена часто була і є досить андеграундною, і багато талановитих авторів залишається відомими лише в дуже вузьких колах. Проте їхня творчість сформувала значну частину звукового ландшафту епохи ретро-комп'ютерів та ігор.